Як прийшов сюди перший раз, зайшов, побачив ці картини, у мене якесь таке відчуття стало, якби я попав зовсім в інший світ, зовсім в інший край. Таке, ну, враження передати словами, якби і навіть неможливо.
Шестикласник Данилко зауважує, з художніми картинами фойє Коритнянського ліцею стало затишним і мальовничим.
Найбільше мені сподобалась ця картина. Це вододільний хребет, який розділяє Закарпаття і Львів.
Виставку художників-аматорів, що проживають у селі Коритняни, ініціювала дирекція ліцею.
Є в нас діти, які малюють, дійсно так гарно малюють, представляють свої роботи на таких творчих конкурсах. І тому виникла така ідея, щоб долучити ну, дітей, як кажуть, до творчості і місцевих художників.
Художниця-любителька пані Ганна з об'єктивних причин навчання в художньому училищі свого часу не закінчила.
І я всі ті роки там десь.
Втім, малює впродовж всього життя. Роботи на виставках представляє не вперше.
Я народилася в дуже мальовничому селі Ужок Великоберезнянського району. Там художники колись старої закарпатської ще школи дуже малювали, місця такі у нас мальовничі. Люблю малювати природу, квіти. Я не пройду мимо коло того, щоб ту красоту не показати. Знаєте, я сама дуже люблю квіти, люблю природу, нашу закарпатську. В основному у мене в моїх роботах показано пейзажі, ну, верховини свої.
Кілька пейзажів для виставки представив пан Роланд.
Там почав попробувати.
Він електрик та винахідник. Малювати почав у юні роки в армії. Мистецтво свого часу приносило йому й заробіток. Зараз на творчість часу майже не вистачає.
А після армії вже прийшов додому, купив фарби, ну, які можна по знакомству, бо не можна було як тепер купляти по 90-х роках. А потім навіть і носив на базар, на Кінчеш продавав. Перестав, ну, бо вдома земля, то <laughs> огород туди-сюди, робота. Я і електрик, і саморобний трактор маю. Тепер переробив на електричний.
Ще один художник-любитель – пан Станіслав. Малювати його надихнула неймовірна природа Закарпаття і знамениті художники краю.
В більшості люблю малювати квіти, природу, весну і осінь в більшості. Да. Ну і зима теж, да. Учуся, ну, таких митців, як там Бокша і Каша і так далі. Там мене, ну, прийдеш на виставку, як кажуть, і потім надихаєшся і починаєш творити, як прилітає муза. Да.
Усіх трьох об'єднала спільна виставка і схожа тематика робіт – гірські пейзажі, весняні квіти, те, що їх надихає на творчість. Сама ж виставка покликана надихнути також учнів ліцею.
Так, мене надихнули, я вже малюю деякі картини і дуже люблю малювати.
Дуже прям відчуваю радість і такий спокій, бо я коли побачу ці картини, то в мене таке враження, що я бачу природу, пташок і так квітить.
Відвідувачі виставки можуть не лише помилуватися роботами художників, а й придбати вподобану картину. Гроші від продажу підуть на потреби ЗСУ.
Захотілося щось чимось допомогти і нашій армії, щоб частину картини я віддала на донат, на потреби ЗСУ.
Триватиме виставка до кінця квітня, вхід безкоштовний.